У Коростені розпочалась стерилізація собак. Тендер на стерилізацію виграла громадська організація «ЗооЗахист Звягель».
Ми проводимо стерилізацію масово, не поточно, не виборочно, а саме масово. У вашому місті ми забираємо собак по спискам кураторів та волонтерів, які нам надає Леонтій Дідківський, який займається вашою стерилізацією більше п'яти років, та разом з дівчатами-волонтерами з Хатіко. А також поточно проїжджаємося машиною для вилову тварин та забираємо усіх собак, які бачимо, які без кураторів, які лежать біля ваших заправок, біля дитячих садочків, шкіл, біля е, якихось магазинів продуктових. Ні, тендер закладається на певну суму одиниць тварин, голів, е, термін до тридцять першого грудня, але так як у вас дуже багато безпритульних тварин, ці терміни ми хочемо вжати в два з половиною, в три місяці, і за ці три місяці простерилізувати оце, цю кількість тварин.
Процес відлову безконтактний за принципом чотирьох лап.
Він проходить за допомогою отакого шприцемету. Це спеціальна трубка, в яку заряджається, в яку заряджається, вона йде з лазером для таких собак, які є доволі агресивні, щоб вона не напала на ногу. Заряджається спеціальний препарат з наркозом. Зараз я вам покажу його. Заряджається ось такий препарат з наркозом, з зоолітилом. Гарний, хороший французький препарат, який, ну, доволі дає швидкий ефект. Спеціальна така кісточка, хвостик, щоб можна було побачити, навіть ми вечором буває також, чи рано вранці відлавлюємо собак, щоб можна було бачити візуально, куди попала собаки препарат і де потім собака скинула шприцемет. Це все відбувається в залежності від ем, навичок самого ловця, десь метрів п'ять, шість, сім. Собака має на протязі десяти п'яти хвилин спокійно собі, без стресу заснути. Тобто препарат ніякого побічного ефекту стресу або якогось бешенства не має. Проводиться операція стерилізації, ну, грубо говоря, це не стерилізація, а кастрація, бо виділяються як яєчники, так і матка, це повна кастрація сучки. Зашивається, це все проходить тридцять хвилин. Маленький гарний косметичний односантиметровий шовчик. Вони проходять у нас після операційну перетримку два-три дні.
Як краще себе вести, якщо от агресивна тварина нападає? Або чого краще не робити в такому випадку?
Краще не робити, краще не тікати, не повертатися спиною. Зрозуміло, що повинна людина, перше, це захисна реакція, це прикривати ноги, бо собака саме перше, що атакує, це в ноги. Тут повинна бути сумка, або рюкзак, або пакет. І самий дієвий спосіб, я вже вам розповідала, це просто метод присідання, імітації, що ти береш камінь з полу.
Оце для собаки буде захисна реакція, вона може, тут уже як спрацює психіка п'ятдесят на п'ятдесят. А так захисту від такої собаки навіть на кілограм п'ятнадцять-двадцять немає ніякого. Взагалі такого поняття, як агресивна собака, немає. Собака адаптується до зони свого проживання. Тобто і лає вона зараз, вона розказує вам щось. Тобто вона коли лає, вона попереджує насамперед своїм лаєм, а потім проходить фаза атаки. Тобто це також защитна якби реакція тварини на якусь, якийсь фактор угрозу. Це навіть можуть бути парфуми жінки, або кульок, або пакет, або сумка, або виск дитини. Тобто це той стрес-фактор, на що собака повинна зреагувати як тварина, це рефлекс. Тобто такої агресії у тварин немає. Стерилізація, звісно, не забере зуби та агресію, але вона зменшить цей гормональний взрив. Тобто тварини зонально, вони охороняють свою територію, свій ареал перебування. Для таких проблемних собак, які кидаються на велосипедистів, або машин, або дітей, роблять якісь спалахи, якихось покусів, це все повинно реєструвати. Тобто вкусила, вкусила собаку дитина. Ми приходимо в травмпункт, точно так же реєструємо цей укус. Перший, другий випадок, на третій складається акт на таку собаку, її ловець, якщо вона не контактна, відлавлює та перевозимо в другу зону перебування тварини. Тобто ви по місту повинні їх реєструвати і просто міняти містами. Вона, якщо забереться з цієї зграї, в другу посадиться, вона вже не буде такою агресивною.
Одна з найгостріших проблем по всім районам – це сказ. У військовий час заборонено мисливство та відлов лисиць, борсуків, ласок. Тому дикі тварини приходять в села та на окраїни міст та кусають домашніх тварин. Так передається хвороба. Ліків від сказу не існує, тому вакцинувати тварин необхідно. Але чи вакцинують тварин під час стерилізації?
В вашому місті ні, вони не заклали кошти, бо у вас три роки тварини не вакцинувалися від сказу. Якщо у вас немає точно вспишки в місті підтвердженого сказу, ви хоч, хоча б повинні вакцинувати раз в три роки тварин. Я сторонник планової вакцинації, своїх домашніх тварин вакциную, навіть якщо в мене собачки живуть в хаті і за межі мого сектора не виходять. А, але випадок, даже навіть такий елементарний, як кажан залетів у подвір'я, може бути і сказ. І та, точно так же сміються з мене мої клієнти, коли я кажу дітям не трогать їжаків. Їжаки також передають сказ. Тому якщо ви бачите, що сидить лисичка, або біжить лисичка, або навіть білочка підозріла, Не треба дітям і дорослим підходити, лікувати, брати до рук. Це повинна займатися державна ветлікарня.
Тож, якщо ви бачите тварину з підозрою на сказ, не наближайтесь до неї. Якщо ж у вашому дворі є нестерилізовані безпритульні собаки, ви можете подати заявку на стерилізацію у Viber на номер нуль дев'яносто шість чотирнадцять тридцять вісім п'ятсот вісімдесят шість, залишивши адресу, контактний номер та кількість собак, яких необхідно стерилізувати.